Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про термін зберігання ароматів, про те, як їх потрібно зберігати і що робити, щоб вони не зіпсувалися. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і ще про багато-багато іншого. Спершу потрібно сказати, на моєму відео, яке я випустила у п'ятницю, багато хто з вас сказав мені: "Боже, яка у тебе туш, яка у тебе туш". Люди, Essence. Essence. I Love Extreme, синя туш. Я дуже люблю цю туш в чорному кольорі. Я її купувала раніше дуже часто, дуже, дуже часто. Зараз я купила собі оцю, бо мені хотілося, знаєте, таку синю електричну туш. Ось супер. Супер класно. Єдине, що мені дуже не подобається оця штука, що вона, ну, гумова. Мені більш подобається, коли воно з класичні з фібр. Ось, але колір дуже-дуже класний. Хотілося б, щоб вони ще зробили інші кольори. І сьогодні на мені теж кольорова туш. Я не дуже радію, що вона у мене. Я думала, що вона буде більш інтенсивною. Це у мене Hyper Lash від Catrice, і вона ось такого кольору. Щіточка тут супер класна. Це якраз такі щіточки я дуже полюбляю. Але вона така, знаєте, коричнева, трішечки там щось таке червоне є, але не дуже її видно. Ось, так що, якщо вам оце було цікаво, то оця туш у мене була в п'ятницю. Так, розповідаю вам про аромати. Чому я вирішила розповісти вам саме про це, зробити саме про це відео, тому що це майже один з тих запитань, що мені найчастіше роблять. Я вам повторюю декілька таких правил. Ну, вони інтуїтивні, ці правила, я впевнена, що ви їх знаєте, але давайте повторимо, щоб зберігати наші аромати найбільш ефективніше. Перше, <clears throat> якщо ви дивитесь якогось блогера і він каже, аромати не можуть зіпсуватися, він бреше. Ну, він просто бреше. Він не бреше, коли каже, що у нього не зіпсувались ніякі аромати. Це зовсім інше. Але взагалі аромати можуть зіпсуватися, бо аромати – це продукти, у яких є термін зберігання, і аромати – це продукт, який теоретично зіпсується раніше чи пізніше.
Про термін зберігання. За законом вони зобов'язані вам написати, наприклад, у аромату є такий термін. У мене немає дуже багатьох коробок, у мене це одна з двох, що у мене є. Я вам зараз отут покажу. Це такий тут є знак, він такий, як така коробуська з відкритою такою кришкою, і там написано 36M. Оце M – це months, це місяців, тобто 36 місяців. Вони вам гарантують, що коли ви купляєте цей аромат, ви його відкриваєте 36 місяців, з ним все буде добре. Але тут теж, знаєте, потрібно, щоб він зберігався класно, чітко, нормально до продажі і зберігався весь цей час після продажі теж нормально. То тоді 36 місяців вони вам гарантують. Ось. Далі, не всі аромати мають таку помітку, зараз більше і більше брендів повинні мати. Таку я навіть на пробниках, знаєте, то дивлюся, отам є, а отут нема. Ще одна штука. Термін зберігання, якщо ви ніколи не знали, як його провірити, є такий сайт CheckFresh. Ви подивіться, ви вписуєте туди оцей batch-код, який ось тут нарисований, вибитий, і також бренд, і вам кажуть, коли цей аромат був вироблений. Є такі бренди, у яких batch-код повторюється кожні 10 років або кожні 5 років. Там все це написано буде. Я вам ссылку на сайт залишу, це той сайт, яким я теж іноді користуюся. Так, як потрібно аромати тримати, як їх потрібно зберігати? Перше, дуже-дуже легко. Сонячні промені дуже-дуже некорисні для ароматів. Також для ароматів, які продаються в упаковках типу оцієї. Це у нас Montale Oudmazing, це у нас жестяна така штучка. Вона захищає дуже непогано від сонця, від променів, від світла, дуже непогано. Але ви ж розумієте, що якщо ви поставите цей аромат, наприклад, у своїй хаті, у вас там в спальні у вас, так, наприклад, і у вас там зранку просто промені отак проходять скрізь вікно, прямо на цю пляшку, нічого хорошого з цього не буде. Тобто сонячні промені і взагалі сонячний світ не добре для ароматів, не добре. Якщо ви не можете поставити їх в якесь там місце, де у вас нема сонця, то хоча б зберігайте їх у коробках. Якщо ви підете десь 5 Так, десь 5 років тому я робила відоси, і у мене на фоні була така велика-велика стінка, така біла стінка, і за мною були коробки. Оці всі, це все мої парфуми. Вони всі були в коробках. Я тоді зберігала їх всі в коробках. У мене була невеличка шафа, вона була закрита від сонця, повністю з ароматами без коробок, які я там викидала. Ось. <clears throat> Але всі, основна просто маса, вона була в коробках. Коробки – це непогана відповідь сонячним променям. Але ще одна річ. Температура. Температура не повинна бути дуже високою. Взагалі ідеально десь зберігати аромати, де у вас постійно низька або хоча б постійна температура, але не дуже висока. Ну, ми знаємо, як побудовані хати, завжди є в хаті одна кімната, в якій найхолодніше. Ось краще в тій кімнаті там їх і тримати. Якщо у вас небагато ароматів, зробіть шафу там, де у вас ваш одяг. Я так, до речі, і зберігала раніше, коли у мене так десь було 40, 30-40 ароматів, я їх зберігала в своїй шафі. Шафа закривається супер класно, не пиляки нема, нічого нема, сонця нема, все було супер. Ось, це інше. Ще одне. Коли температура не постійна, тобто коли у вас або, наприклад, дуже-дуже спекотно, у вас, наприклад, ну, не користуйтесь, не зберігайте аромати в ванній кімнаті. Зокрема, якщо ви любите дуже купатися в дуже гарячій воді. Тобто пар, ні, дуже-дуже погано. Тобто, взагалі, там, де вологість, не потрібно тримати аромати. Вологість, перепади температури не потрібно там тримати. Аромати зовсім. Ванна кімната не підходить. Я розумію, що це може не так гламурно, знаєте, але краще тримайте аромати десь у коридорі, знаєте, там, де темно, там, де там якась шафа в коридорі, супер, буде просто-просто супер. Просто коли і кількість ароматів, вона переходить через певний вже кількість ароматів, певну кількість ароматів, то у нас вже тут це вже не про естетику, а це вже про зберігання ароматів. І коли у вас багато ароматів, навіть якщо у вас один аромат, люди, навіть якщо у вас він один, це Це не є добре, якщо ви будете зберігати у ванній кімнаті, там, де ви приймаєте дуже гарячий душ. Ось. Тобто, а коли у вас дуже багато ароматів і вам потрібно слідкувати за тим, щоб вони були збережені чітко, класно і так, як потрібно, не зберігайте їх там, де, от, знаєте, виставлені, розставлені, красиві, там сонечко, там все. Я розумію, що це класно. Зокрема, якщо ви там своїх друзів там покличете до себе на кавусіка і покажете їм свої аромати при променях сонця. Це класно, це, я розумію, це красиво, естетично красиво, але це шкодливо для ароматів. Так що краще не гламурно, краще десь там у коридорі, або десь у кімнаті, або десь в якомусь там кутку, там, не знаю, там, де у вас стоять. У мене є таке місце, де я зберігаю свої, наприклад, у мене там паста є, наприклад, у мене там є там якісь соуси, щось таке, там, те, що куплено, наприклад, я йду в магазин, а там якась знижка, там дві штуки купляєш, буде знижка на третю, щось таке. І я купляю, бо я знаю, що цими продуктами я користуюся. Ось, отуди, я розумію, це не гламурно, але це класно. Потім ще одна річ. Деякі люди, які дуже-дуже, знаєте, в парфуми, там, дуже користуються, дуже люблять парфуми, вони купують холодильники для ароматів. Ну, це ті самі вайн-кулери для вина. Ось. У мене його нема, я навіть не думала, бо для того, щоб мені впхати всі свої парфуми, мені потрібно їх 10 буде, цих вайн-кулерів. Ось. Так що у мене їх нема, у мене просто шафи, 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 але температура, постійна температура, десь 20, 21, 22 градуси максимум, це потрібно. Якщо у вас, наприклад, там 15-16 градусів, десь у вас там є якийсь на горище, там, наприклад, у вас там прохолодно, ось туди їх запхайте і все буде супер. Потім, якщо ви взяли аромат, ви пшикаєте і ви чуєте, да, він щось у мене все, він у мене все. Не треба впадати в відчай, люди, не треба. Зробіть оцю штуку. Ви просто беріть аромат, І пшикайте його. Пшикайте його декілька там 10 разів. Пшикайте, пшикайте, бо аромат, він іде по оця трубка, так? Дайте я вам другий просто аромат покажу, там, де її видно краще. Ось. Оця трубка, так? І може бути так, що аромат, він у нас застарілий в цій трубочці. Тобто сам аромат класний, нормальний, а ви зробили два пшика, і ви, він у мене зіпсувався. Ні, пропшикайте добре оцю штуку, пропшикайте її. Бо один-два пшика він бере аромат не з пляшки, він бере аромат з трубочки. Пропшикайте трубку 10 разів, 12 разів, щоб ви були впевнені, що він вже бере не з трубки, а з аромату, з пляшки, і подивіться, чи він у вас нормальний, чи ні. Тоді, якщо не нормальний, тоді можете розпочинати панікувати, а так поки що не потрібно. І ще одна річ, тут же ж вам і покажу. Якщо ви та людина, яка любить, а в мене таких коментів дуже багато, знаєте, на каналі, яка любить, знаєте, залишити 10 мл, 5 мл в пляшечці на спогади, іноді там понюхати, іноді попшикати. Не робіть цього, люди, не робіть цього. Ось вам порада від людини, яка я просто дещо знаю про це. Наразі це не зухвальство, але я офіційний тестувач оливкової олії. І у мене є сертифікати, все-все-все. Я дуже багато про це знаю. Як і з олією, так і з ароматами. Ми просто беремо цю пляшку, да? І ви дивіться, декілька, ну, я не знаю, мілілітрів у мене вже немає. Да? Тут у мене порожньо. Тут порожньо, тут немає аромату. І що у нас тут є? У нас тут є кисень. Кисень, він теж зіпсує аромат. Тому, чим більше кисню, чим менше аромату у вас у пляшці, тим більше кисню, тим скоріше аромат буде зіпсуватися. Тому, якщо ви любите залишити там декілька краплин, 10-5 мл аромата, Розраховуйте на те, що дуже швидко він зіпсується. Він зіпсується набагато швидше, ніж аромат, в якому дуже багато аромату і мало кисню. Тому, якщо ви ще не дивитесь, дивіться мої Project Pen. Project Pen, він у мене і для того, щоб використовувати аромати, робити ротацію ароматів, але і для того ще, щоб використовувати скоріше ті аромати, в які я знаю, що вже небагато аромату, і мені потрібно їх використати, поки він ще нормальний, поки з ним все нормально. Тобто, якщо у нас багато, багато кисню, тут не багато кисню. Якщо у нас багато кисню, якщо у нас мало аромату, використовуйте ці аромати. Потім теплота теж дуже негативно впливає на аромати. Ми можемо, наприклад, піти до магазину, парфумерний магазин, де там оці шафи, і в шафах, от знаєте, підсвічені отакі шафи. Дуже красиві, але ви їх просто спробуйте долоню, і вони всі гарячі. Це теж має вплив на аромат. Аромат не повинен підігріватися. Тобто, я розумію, як гламурно, якщо у вас там шафи з такими підсвітками, все це дуже класно, красиво. Я все це розумію, але це не добре для ароматів. Звісно, є такі зараз LED лампочки, які не нагріваються, але все одно світло їм не потрібно. І теплота теж не потрібна. Ось, далі я вам ще дещо покажу. До речі, ось це теж дуже класний приклад класного аромату в пляшці, яка супер-супер захищає аромат від світла. Це Juliet Has a Gun, Джульєта з пістолетом, і тут у нас Vengeance, Lady Vengeance. І тут скло, чуєте? Скло. І це просто чорне непрозоре скло, матове скло, і воно теж захищає аромат. Але ж, ну, не ставте його під промені сонця. Потім <clears throat> скоріше буде псуватися аромат, в який не пшик-пшик, а який от такий пальцями туди залазьте. Але зараз я вам покажу двох динозаврів. Це у нас дуже класні аромати від Dior. Це у нас Tender Poison. Це у нас пшик-пшик. А це у нас оцей класичний цей дабер, який ви оце отак берете і потім на себе, або ще гірше пальцем, отак, раз, пальцем, і потім пальцем тик-тик-тик. Чому пальцем тик-тик-тик робити не можна?
Тому що у нас на пальцях, навіть якщо ми помили свої пальці, якщо у нас чисті класні пальці, у нас все одно є олії, якісь там ми, шкіра, люди, ми люди, живі люди, у нас є така штука. І це все переходить потім в рідину, в аромат і допомагає йому псуватися. Тобто не треба оцього робити, не треба. Відлійте собі в пшик-в пшик невеличкий і пшикайте собі на здоров'ячко. Потім колір. Якось хтось мені сказав, а це правда, що якщо там колір змінюється у аромату, то аромат зіпсується? Неправда, люди, неправда. Це не косметика, це не помада. Якщо, наприклад, у вас була помада, яка вам дуже-дуже подобалась, і ви її користувалися дуже часто, і у вас є кіт або кішка, яка там гралася помадою, і ця помада від вас втекла десь під шафу, і ви через 3 роки цю шафу так взяли, відодвинули і знайшли там помаду. Відкручуєте її, а вона стала трішки іншого кольору. Вона зіпсувалася. Її не можна торкатися, не можна. Її потрібно викинути. З ароматами ні. Наприклад, якщо ви знаєте цей аромат, дуже класний, дуже красивий аромат від Lancome, це у нас Гіпноз від Lancome, це у мене третя пляшка, дуже красивий, дуже класний аромат ванілі, дуже-дуже, дуже. Ви просто подивіться на цей колір. Це не був оригінальний колір. Оригінальний колір був він такий був блідоліловий, дуже красивий, дуже-дуже класний. Десь через рік-півтора він перетворився на оце. Оце коричнювате, блідо-коричнювате, як ото, знаєте, дуже-дуже некріпкий чай. Аромат супер, з ним все добре. З кольором все дуже недобре. Потім ще один колір, дуже мій улюблений аромат. Angel. Ви знаєте, якого кольору повинен бути Angel? Він повинен бути такого колір, такий небісний колір, блідо-голубий, дуже-дуже красивий. Якого він кольору? Він такий жовто-зелений, не знаю, що за колір. Аромат супер, в порядку, з ним все добре, колір, як бачите, колір некрасивий. Потім остання річ, це я це помітила у Каялі, у них часто таке. Оцей Каялі, це у нас Yum Pistachio Gelato. Оце от такого кольору, він трішки схожий на оцей, але трішки більш інтенсивний. Він був оригінально, коли я купила цей аромат, він був такий блідо-зелений. Блідо такий світло-зелений, як фісташка.
З ним все нормально, але колір, як бачите, зіпсувався повністю. І ось, як ото кажуть, вишенька на торт. Це оцей аромат. І тут у мене вже, я так ото перегортаю, щоб вам ото показувати. Це серветка, просто серветка, яка дуже класно пахне, з папіру. Каялі. Це у нас Каялі, ваніла 28. Ви подивіться на цей бордовий, це просто бордо колір. Ось, він такий не був, коли я його купила. Він кольором був такий, ну, амбровий колір. Ось. Зараз просто дивіться от сюди. Ось серветка, і дивіться, який він зараз оцей колір. Чи вам видно? Я сподіваюся, що вам видно. Оце ви можете, наприклад, пшикнути на себе, а у вас там якась шовкова блузка біла. Це все. З блузкою можна блузки зробити отак, і ви її більш ніколи не побачите. Якщо ви пшикнете собі на шкіру, то нічого страшного не буде, просто підете помиєте шкіру. Тобто колір змінюється, колір буває більш інтенсивним, стає більш інтенсивним або блідим, або якимсь коричневатим, але все нормально. Якщо з ароматом все нормально, колір, ну тобто аромат може зіпсуватися, навіть коли колір не зіпсувався. І якщо колір зіпсується, то це не значить, що аромат теж зіпсований. Ну і покажу вам в кінці оце такий аромат, один з моїх найстаріших ароматів в моїй колекції, з ним все добре, я його дуже-дуже люблю, цей аромат. Це у мене ось такий аромат, це Баба від Jean-Paul Gaultier. Баба з корсетом, який можна знімати. Це знімаючийся корсет, отак він виглядає. Тут нічого нема. Ось так оця баба виглядає. Тут ще трішки є аромат. Дуже класний аромат, обожнюю цей аромат, дуже-дуже красивий. Цей аромат і ця пляшка, вона продавалась в будуарі. У мене там ще такий був пластиковий будуар. Я його на смітник віднесла дуже давно, бо, знаєте, він дуже багато займав місця. Зараз трішки жалкую, ну а що робити? Ось, так що те, що у вас ароматом багато років, це не означає, що вони зіпсуються. І як і не означає, що якщо їм мало років, і ви їх будете не так тримати, не там тримати, що вони не зіпсуються. Їх потрібно добре, добре десь тримати. Я вам всі ці правила розповіла. Розказуйте мені, як ви тримаєте свої аромати, де ви їх тримаєте. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Дякую за вашу увагу. Побачимось з вами у середу.
Па-па!